Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго ранку. Давненько ми з вами не снідали, хочу вам сказати, ще зі вчорашнього дня. Так давайте сьогодні знову це зробимо, бо як би там не було навколо, їсти хочеться завжди. І сьогодні ми з вами приготуємо кавунові канапки. Тож приступаємо ми до нашого зеленого перця. Саме зелений перець нам і буде потрібен до кавунових канапок. І я візьму і зріжу в нього ось оцю от частинку, думаю, мені її буде досить. Пропоную, щоб одразу ми його з вами ось на такі от тонесенькі скибочки порізали. Ми спочатку все зробимо, а потім будемо складати той конструктор зі всіх запчастин. Перчик ми з вами порізали, тепер приступаємо до помідорка. Поговорюють, що кавуни краще всього їсти восени. Точно знати, звідки вони привезені, і обов'язково з'ясувати, чи вони нічим не оброблені, не підсипані. От херсонські кавуни дуже класні вже в цей час. Є помідор ми з вами порізали. Будемо запчастинки складати тут. Тепер тонесенькою соломкою ми з вами поріжемо твердий сир. Дуже-дуже тоненько є. І ця запчастинка в нас є. Тепер беремося до оливок. А давайте їх отак от десь. Бачите, з чим я стою? З сіллю і з перцем. Тож нам залишилося трошки ці канапки посолити, трошки їх поперчити.
І можна вже смакувати ось такими кавуновими канапками. Бачите, вони можуть бути найрізноманітнішими і навіть подібними на кавун. Тож я бажаю, щоб у вас ніколи на кухні не зникала фантазія. Розвивайте її поміж тим. Всім гарного фантазійного дня вам сьогодні бажаю і хороших емоцій. Ще раз усім доброго ранку, ваша Галицька пательня.